Всім привіт! Вітання від Гріандра Тарновського, він же Олександр Кликавка, він же автор історико-дослідницького проєкту «Обсерваторія Безводівка». І це не просто відео, це стрім, і будемо спілкуватися. Зараз почекаємо, коли а, додадуться ще глядачі. Закинемо посилання на цей стрім до Фейсбуку. Хто є тут? Так, поділитися. Хто є тут? Отже, <clears throat> хто такий Гріандр? Багато хто цікавиться, що це за ім'я і якого воно походження. Насправді це псевдонім, який складається з частинок мого імені та по батькові. Оскільки мене звати Олександр Григорович, перша частинка Гри від по батькові та решта Андр від другої половини мого імені. Отже, Гріандр. Чому не Олександр? Тому що Олександрів багато, а Гріандр один. І це, цей псевдонім, це ім'я вже стало свого роду брендом та візитівкою. І коли хтось чує це ім'я, він одразу ж уже розуміє по асоціативному ряду, що це говориться про Безводівку, про кургани та про їх захист. Цей звіт, ну, звичайно, кожного року, двадцять четвертого грудня, коли було, був запуск проекту, я роблю такий собі відеозвіт про зроблену роботу. Цього разу звіт буде за п'ятирічку, за виконану чи перевиконану п'ятирічку. Хочеться згадати найцікавіші і найвизначніші моменти попередніх п'яти років. Багато було зроблено, і все це ви можете побачити на каналі Безводівка. Там так і написано в описі каналу, що це літопис мого дослідження, відновлення та роботи в Безводівці.
І за ці п'ять років просте питання, що ж то таке на полях, переросло в проект, який охопив досить таки широку аудиторію. Оскільки за цей час були, було багато публікацій в Україні, в пресі, в багатьох газетах, в журналах, як то журнал «Пам'ятки України», потім в журналі Ukrainian People в США. Також був ефір на радіо та зйомки на декількох телеканалах. Це були ю ей перший, ю ей ті ві, далі зйомки з телеканалом «Еспресо» і е, Дніпро ТВ. Всім привіт, я вас пам'ятаю, дякую за чудові е, сюжети про обсерваторію Безводівка. І е, світ дізнався, що кургани – це не лише могили, а це ще й м, цікавий об'єкт, це дуже цінний м, об'єкт, який можна не просто розкопувати, а його можна вивчати, не пошкоджуючи, і робити це цікаво, яскраво, іноді з гумором. Вітаємо з ювілеєм Поко Санденом. Дякую вам, друже. Пам'ятаю ваші вподобайки та коментарі під багатьма відео і щиро дякую за вашу підтримку та увагу. А, і виникає питання, для чого я це роблю? Дехто з моїх опонентів каже, що я це роблю заради заробітку. Начебто я вожу екскурсії до курганів Безводівки. Але за п'ять років не було проведено жодної е, платної екскурсії, і ви не знайдете когось із відвідувачів, хто б заплатив за це гроші. Або ж оголошення про проведення екскурсій. А в Безводівку я їжджу не завжди сам, а якщо хтось до мене і приєднується, то це мої друзі, з яких я гроші не беру. І ми там проводимо час, спілкуємося. Решта можуть побачити все на сайті Безводівки, на YouTube-каналі, на сторінці і групі Facebook, Instagram та інших соцмережах. І не обов'язково долати сотні, а то й тисячі кілометрів для того, щоб побачити кургани Безводівки, оскільки на сайті є е, сферична панорама, багато світлин, статей та відео, де описано е, все, що я дослідив за ці п'ять років.
Дехто каже, що я це роблю заради лайків. Але знов-таки, шановні опоненти, ви не вгадали, оскільки е, лайків не так уже й багато, через те, що тема досить таки е, вузька. І якби я хотів лайків дійсно, то я міг би постити фотки з роздягальні спортзалу, або ж, е, <laughs> як я їм або подорожую, і це мало більш широке, широке охоплення аудиторії і, відповідно, більше лайків. Я це роблю просто тому, що мені це подобається. А, дякую за привітання і приємно спостерігати за вашими успіхами. Дякую. <clears throat> Отже, продовжуємо. Для чого я це роблю? Просто для того, щоб зробити, тому що мені а, це цікаво. Наприклад, а, недавно, в цьому році, я зняв фільм про заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Назбиралося багато матеріалу, виникло багато висновків та думок на основі цього матеріалу, і я захотів поділитися з вами напрацьованим матеріалом. І от я беру відпустку і за тиждень долаю відстань сумарно близько трьох тисяч кілометрів, відвідую такі міста, як Дніпро, Кам'янець-Подільський, Седнів, Качанівка, Фастівець, ну і, звичайно, Київ. За тиждень знімаю весь необхідний матеріал і потім роблю монтаж фільму тривалістю близько двадцяти хвилин, де показую, що заповіт Шевченка трактують не так, як це нам, як це прийнято. І е, дуже раджу подивитися, хто ще не бачив на моєму іншому каналі Ukraine Ancient, тобто Україна прадавня. Е, і це все не заради заробітку, оскільки на виробництво фільму або ж відео витрачається набагато більше, ніж надходить з донатів або переказів на карту Приват, оскільки мої відео не монетизуються, і все це я роблю просто від щирого серця, хочу з вами цим ділитися. <clears throat> Також, щодо подарунків. Нещодавно я просто подарував свою книгу «Шлях до сонця» про обсерваторію Безводівка, звичайно, в електронному форматі. Відео ви бачили, і <clears throat> я організував флешмоб.
Потрібно було просто сфотографувати або ж електронну книгу на своєму смартфоні, або книгу паперову і викласти в мережу з хештегом «Шлях до сонця». Розіграш уже відбувся. Дякую всім, хто взяв участь у цьому флешмобі. Зараз я вам покажу найцікавіші світлини. Так, це обкладинка моєї трансляції. Ось е, фото зроблене в Ісландії, в Канаді, ще в якомусь дуже гарному європейському місті. Це фото зроблене в Україні. Дякую Івану за світлину. Франція, Чехія. І знаєте, я от е, переглядав всі ці фотки, на яких зображено мою, мою книгу, моє ім'я, і я прийшов до висновку, що моя книга подорожує більше, ніж я. А це е, Західна Україна, Івано-Франківська область. область. Олексію, дякую. Дуже цікаве фото. Це е, місто Дніпро. І виявляється, я навіть не знав, що в Дніпрі є такий пам'ятник, який дуже нагадує за своєю формою курган. А це е, дуже особливе фото. Її прислав мені військовослужбовець зі сходу України. І це надзвичайно приємно, це почесно, що мою роботу читають захисники України. І насправді вони є хранителями всіх нас і всіх курганів України. Щиро вам дякую. І тепер будемо дивитися розіграш. На сервісі random точка org я ввів імена всіх учасників. І зараз натискаємо «Перемішати». І маємо переможця Оксана Легенький з з Франції. Зараз ми переглянемо її фотку, яку вона прислала. І ще, чим мені приємно. Оксано, я вас вітаю. Мені вдвічі приємніше, що ви е, отримаєте в подарунок календар від хранителів курганів з фотографіями е, курганів та досить таки е, корисною інформацією на наступний дві тисячі двадцять перший рік. І ви будете знати, коли е, дні сонцестояння, рівнодення, м- дати затемнень. Чому мені приємно, що Оксана перемогла? Е, тому що вона одна з перших дала рецензію на мою книгу «Шлях до сонця», і я використав її рецензію у відеопрезентації своєї книги. Так, подивимося, хто що пише. Олексій Бджоленко, вітаю, дякую. Слава Зе Ес У! Ха. Зе Ес У, ви красунчик! Я вам дуже вдячний за ту велику кількість коментарів, які ви залишаєте під моїми відео. Е, щиро дякую. От кожному таку активність, як у е, підписника Слава Зе Ес У, е, тоді б канал Безводівка вийшов взагалі б в тренди і перестрибав би, мабуть, імені Тараса Григоровича Шевченка. Канал імені Тараса Ш... імені Т Г Шевченка. Що ж, Оксано, я вам надішлю цей а, календар, а ми продовжимо. І от <clears throat> паралельно за ці п'ять років, коли я м, займався дослідженнями обсерваторії Безводівка, я м, побачив, що в Україні величезна проблема із захистом курганів, взагалі історико-культурної спадщини. Була величезна потреба захисту курганів, і е, я вже мав деякий досвід, яким захотілося поділитися з іншими небайдужими українцями, які хотіли зберегти оті залишки найдавнішої історико-культурної спадщини. І я був натхненний Юрасем Мурогом, який приїхав з Канади, він сам білорус, приїхав з Канади до України, відновив курган на Чернігівщині, зняв про це документальний фільм, витратив дуже багато грошей. І що м, найцікавіше, він а цей фільм документальний уже зробив і виклав у вільний доступ. І потім в описі під відео я додам посилання на його фільм, який він розбив на, здається, на дев'ять серій. Ви зможете все це переглянути, і там присутня моя скромна персона. Фільм вийшов пречудовий, і результатом цього фільму виникла ідея запустити проєкт, який об'єднає всіх бажаючих захищати історико-культурну спадщину під назвою «Хранителі курганів». Нас вже декілька десятків по всій Україні офіційно, так би мовити, зареєстрованих, у яких є такий шеврон хранителя. До речі, багато хто питає, чи можна придбати такий шеврон. Вибачте, не можна. Його можна лише отримати за, за заслуги перед предками, за захист курганів. Тобто ви можете лише, взявши курган під захист, зробивши там якусь добру справу, отримати такий шеврон і долучитися до хранителів курганів. Так, про що я? І е, нас вже багато, декілька десятків, але, е, так би мовити, однодумців нас уже сотні, а можливо і більше, оскільки м, пости про захист та збереження курганів інколи розлітаються з сотнями репостів. Щиро вам дякую. І хранителем може стати будь-хто, оскільки серед нас є зовсім різні люди, різних професій і різного віку, як то студент, дизайнер, юрист, ріелтор, козаки, журналісти, дослідники і багато-багато екоактивісти. Ми всі різні, але нас об'єднує одне бажання – зберегти історико-культурну спадщину найдавнішого періоду історії України. І ми це робимо кожен в свій спосіб. Наприклад, я пишу книгу, статті та знімаю відео. Юрась теж зняв фільм. Ми створюємо аудіовізуальний контент, україномовний контент, який даруємо вам для того, щоб ви дивилися та ділилися ним. А також ем, хранителі курганів займаються просвітницькою діяльністю. Тобто ми поширюємо, ми, по-перше, досліджуємо, а потім вже й поширюємо інформацію про найдавніші пам'ятки, їхнє значення, оскільки ця тема дуже слабо висвітлюється як то в науково-популярній літературі, так і в школі, в науковій, в освітній сфері. Кургани – це, це не лише... Е, розкажу вам е, свій діалог з одним істориком. Я його питаю, що ви можете сказати про кургани Безводівки ще на початку запуску проєкту. На що він мені сказав, та там нічого цікавого, там немає вже чого копати. От перша думка, перша асоціація раніше була, е, кургани, це значить, потрібно розкопати, оскільки найцінніше знаходиться в погребальній камері. Як виявилося, найцінніше – це сама пам'ятка, незважаючи на те, була вона пограбована чи ні. Тому що багато інформації міститься в її розміщенні відносно сторін світу, відносно астрономічних подій та відносно одна одної. От е, тому ми пишемо книги. Наприклад, Василь Доценко створив шикарну книгу, дуже цікаву, про скіфів та дослідження їх зв'язку з українцями. Е, потім е, та багато всього, <laughs> не буду розкривати всі секрети. Що ж, дякую вам всім за участь у цьому стрімі. До зустрічі в нових. Дякую вам за те, що ви були зі мною всі ці п'ять років. Можливо, хтось приєднався раніше. Тепер про плани на майбутнє. Щоб через п'ять років знову так відзвітуватися, я планую в найближчі роки в тісній співпраці з місцевою владою, з керівництвом Ічнянської О Т Г та з департаментом культури та туризму Чернігівської О Д А створити проект, точніше, створити в Безводівці історико-культурний заповідник, щоб уже не боятися, що туди заїдуть плуги, і ця територія буде узаконена, буде знаходитися під захистом закону України про охорону культурної спадщини набагато ефективніше, ніж вона була до того, як я зайнявся дослідженням та захистом Безводівки. Екскурсій платних не обіцяю. Доступ вільний, приїжджайте, дивіться, фотографуйте. Можливо, зустрінемося на день літнього сонцестояння. Дякую вам всім за участь.
Е, треба стрім кожного тижня. Що ж, м- можна буде організовувати, але м- просто за тиждень я не думаю, що назбирається достатня кількість інформації, щоб можна було так довго про щось спілкуватися. Хай благословлять вас предки. Щиро дякую і вам їх благословіння. Давайте ще кидайте питання, можливо, когось щось цікавить. Питайте мене тут або ж запитайте потім в коментарях на Facebook. Фільм про Шевченка топ. Щиро дякую. Але ще недостатньо переглядів, майже тисяча. Треба, треба більше поширень. Так, будемо завершувати. Що ж, м- стрім можна буде переглянути потім в запису. Поширюйте, ставте вподобайки. А, о, і на завершення окрема подяка моїм патронам. Їх у мене не так багато, але всіх я ем, знаю. І всім щиро дякую за підтримку. Це досить таки суттєво, оскільки приємно, що твоя робота оцінюється не лише вподобайкою, але й е, копійчинкою, які я використовую на придбання обладнання, на проїзд. Щиро вам дякую, якщо ви хочете теж приєднатися. Посилання на, патро... на сервіс Патреон в описі під відео. І, звичайно ж, календарі ще є. Можливо, десять-п'ятнадцять штук є, тому пишіть мені на Facebook. Можна замовити. Досить таки якісна поліграфія. Не знаю, можливо, ще один тираж зроблю у дві тисячі двадцять першому році. А, все. Всім дякую за участь. Дякую всім, хто писав в чаті. До побачення. А, пока.